Далі ж я пропоную поговорити про справжніх героїв і про увіковічнення пам'яті справжніх героїв. А найближчим часом мають розпочатися роботи зі зведення Національного військового меморіального кладовища. Як виглядає його проєкт, зараз ми з вами, я думаю, побачимо на екрані, щоб для розуміння так, що це буде. Відповідна державна установа, яка опікується створенням кладовища, вже отримала в постійне користування земельні ділянки під Києвом. І коли ж, власне, розпочнуться безпосередньо роботи на землі, про це зараз ми будемо говорити із виконуючим обов'язки міністра у справах ветеранів України Олександром Порхуном. Пане Олександре, добрий день вам.
Доброго дня.
Ви, власне, минулого тижня, здається, сказали про те, що робота над меморіальним комплексом переходить із кабінетної стадії, коли напрацьовувалися проєкти, документація тощо, до будівельної частини. То, власне, коли почнеться реальне зведення?
Так, ви дійсно замітили і підтвердили те, що ми перейшли з кабінетної роботи до практичних дій. Є постійне оформлення земельної ділянки в постійне власність Національного військового меморіального кладовища, і безпосередньо сьогодні ми починаємо підготовчі роботи на першу чергу. Після підготовчих робіт розраховуємо вийти на 1 червня безпосередньо на будівництво першої черги.
Скільки часу ви закладаєте на будівництво першої черги?
Перша черга у нас розділена на два етапи: на перший етап і другий етап. І перший етап ми плануємо ввести в експлуатацію до кінця серпня, початок вересня, і розпочати перші поховання наших героїв.
А що передбачає цей перший етап, що передбачає, власне?
Перший етап передбачає це заїзд в військове національне військове меморіальне кладовище.
Угу.
Також це площа перед заходом на самий комплекс, це площа для проведення церемоніалу і безпосередньо перший сектор поховань.
Ви сказали, що вже на початку осені, наприкінці літа перші поховання зможуть відбутися, правильно?
Так.
А чи узгоджене уже питання із рідними тих героїв, які будуть перепоховані на цьому національному кладовищі? Чи вони погоджуються на таке? Як взагалі буде налагоджена робота з рідними?
Дивіться, з цього питання ми постійно на зв'язку з членами родин загиблих захисників, захисниць України, починаючи з самого початку цього проєкту. Ми постійно з ними спілкуємося, тобто робота не зупиняється, спілкування не зупиняється. Безпосередньо кожен, хто захоче перепоховати свого рідного на Національному військовому меморіальному кладовищі, він зможе це зробити. А державна установа Національне військове меморіальне кладовище проведе почесний ритуал перепоховання і поховають з почестями героя, який віддав найцінніше – це своє життя за нашу Україну.
Коли повністю комплекс має бути збудований?
Загальний комплекс ми плануємо завершити до 27-го року.
Угу. А розкажіть, що він включатиме, окрім безпосередньо кладовища?
Він включатиме в себе центральну алею в 2,5 кілометрів, який на закінченні буде величезний флагшток 74 метра висотою з прапором, державним прапором України. Також він включає в себе безпосередньо дві зали трауру. Він включає в себе крематорій, він включає в себе меморіал захисникам захисниць України, центральну площу, адмінбудівлі, технічні будівлі, стоянку для транспорту, який буде приїжджати, і безпосередньо музей.
Ми от зараз саме на екрані бачимо проєктні не фотографії, зображення, так, як це має виглядати потім після будівництва комплексу. Всі могили повністю уніфіковані, так? А як можна буде дізнатися більше про того героя, який похований в тому чи іншому місці?
Наразі Державна установа Національне військове меморіальне кладовище розробляє безпосередньо дуже такий потужний сайт, на якому буде мапа поховань. І мапа поховання ми закладаємо не лише на Національному військовому меморіальному кладовищі, а в нас амбітні плани зробити цю мапу поховань по всій території нашої держави. І безпосередньо під кожного героя похованого буде опис, де він проходив військову службу, де він загинув, і коротенька історія його життя.
А хто доглядатиме за місцями поховання?
Працівники Державної установи Національного військового меморіального кладовища.
Тобто рідні, це не буде обов'язком рідних, так?
Ні, це повністю буде займатися держава цим.
Угу. А як буде врегульоване питання щодо різної релігійної приналежності загиблих героїв і героїнь України, тому що ми розуміємо, є християни, є мусульмани, є представники інших конфесій, які зараз захищають нашу країну, і у них є деякі нюанси щодо правил поховання.
Так, ми ці правила поховань враховуємо, тому було прийнято рішення, що будуть надгробні плити в формі плити, і безпосередньо уже за віросповіданням будуть наносуватись ті символи, яким Якби сповідувались загиблі за героїв. Тобто це все продумано, будуть зроблені зміни до постанови Кабінету міністрів, де буде чітко все прописано, і цим буде займатися також безпосередньо працівники державної установи Національного військового меморіального кладовища.
Я зрозуміла. Дякую вам, пане Олександре, за те, що приєдналися. Це був Олександр Порхун, виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України.